З усієї держави на південь вирушили волонтери допомагати людям і тваринам. З Львівщини також. Волонтери домівки врятованих тварин від початку повномасштабного вторгнення евакуйовують та прилаштовують тварин. З Запоріжжя змогли евакуювати навіть цілий зоопарк. А тепер також поїхали і на Херсонщину. Керівник домівки, екозахисник Орест Залипський, зараз в дорозі якраз на Херсонщину, і він вийшов на скайп-зв'язок з нами. Пане Оресте, вітаємо вас. Слава Україні!
Чекаємо. Героям слава.
Чи вже ви дісталися до місця призначення, і якщо дісталися, то яка там ситуація зараз?
Ні, ми ще не дістались, ми ще якраз у дорозі, їдемо якраз, будемо там уночі. Ну, на ранок будемо знати повністю ситуацію, яка є на місці.
Угу. Ми е, бачили у соцмережах ваших, з яким вантажем ви поїхали, що е, люди приносили воду, приносили е, такі цілі спайки, палети води, щоб ви довезли питну на Херсонщину. Розкажіть, яку іще допомогу туди везете, чим готові були поділитись люди, що приносили, знаючи, що ви вирушаєте на південь.
Ну, насамперед ми е, їдемо допомагати не тільки людям, а й тваринам. І ми везли корм, ми везли е, засоби обробки, ми везли, ми веземо багато е, транспортерів для тварин, аби вивезти їх звітам, е, тих тварин, які залишили люди, і тих тварин, які небайдужі люди е, звітам якраз евакуювали і е, чи дістали з затоплених е, подвір'я чи вулиць. Тобто це наша головна мета. До нас просто звернулись місцеві через те, що ми з початку війни їздимо, і ми знаємо з місцевими волонтерами з Херсону, і вони нам повідомили, що потрібно якомога більше питної води через те, що колодці усі затоплені, і люди просто ціни на пляшку води, напевно, бачили, які, і люди просто не мають що пити звичайної води.
Пане Оресте, скажіть, чи маєте ви розуміння, скільки цих тварин, як їх шукати і якої саме допомоги вони потребують?
Ми не маємо ще певної кількості тварин, які там є. Ми заберемо усіх, хто потребуватиме допомоги. До нас зараз ще виїжджають друзі-волонтери з Івано-Франківська, які теж їдуть двома бусами. І якщо нам буде потрібно, люди зголошуються під'їжджати машинами, скільки потрібно, аби забрати усіх тварин, яким потрібна допомога.
А чи є розуміння логістики, куди ви їх повезете? Чи десь в просто сухіші регіони, чи навіть на Львівщину будете якось доправляти? Тому що, знаємо, одна справа врятувати кота, пса, інша справа – це евакуювати корову.
Тобто ми маємо для ми маємо заготовлене місце для великих копитних тварин на нашому новому притулку. Тобто ми, ми маємо достатню кількість прийняти їх, цих тварин, які, які потрібні, це там чи корови, чи коні, чи менші парнокопитні кози. Тобто ми маємо куди їх прийняти, ми маємо пусті вольєри, ми до цього підготувалися. Зараз на даний момент наші хлопці у Львові домонтовують вольєри для собак, аби, можливо, було прийняти собак, кількість певну. Тобто, ну і ми маємо дуже достатньо місця на котів. Також наші друзі-волонтери з західних регіонів готові, готові нам допомогти і приймати наших тварин.
Скільки людей працює в цьому евакуаційному, евакуаційних групах і чи контактуєте ви з місцевими волонтерами, місцевими екоактивістами?
Ми на контакті постійно з місцевими волонтерами. Нас є восьмеро людей, нас сім волонтерів домівки врятованих тварин і наша колега з Польщі, яка примчала вночі, аби їхати з нами також.
Угу. Чи доводилось вам у схожих умовах працювати, тому що це стає викликом, це високий рівень води, це фізична робота, тому що потрібно гребти на човні, щоб тих тварин забрати. Зрештою, це не один раз треба повертатися, бо площа все ж таки плавзасобу обмежена.
Та, тобто ми взяли достатню кількість човнів з собою. Ми не були ще в такій ситуації. Ми ну, попадали там під обстріли, утікали з собаками на руках, але у воді ще нас не було, тому це, це для нас вперше, і ми, я думаю, що ми впораємось.
Чи довго плануєте там бути? Адже зрозуміло, що одна справа привозити човників, інша корів. І наскільки вас вистачить, чи ви вже знаєте десь приблизні графіки чи терміни?
Ну, ми плануємо близько тижня перебувати там. Будемо бачити по ситуації, наскільки вона критична з тваринами саме. Ну, потрібно робити і працювати чим швидше, аби забрати цих тварин, допоки ми розуміємо, що ця вода нікуди не подінеться зараз, вона нікуди не піде, тому, тому потрібно забрати якомога більше усіх.
Ми пригадуємо перші дні старту повномасштабного вторгнення і те, як багато було врятованих тваринок у домівці вашій тут у Львові, і як багато було іноземців, які хто приходив допомагати, хто був готовий забрати тваринку до себе. Чи ви будете, можливо, зараз знову оголошувати такий клич у мережі, чи, можливо, вже є охочі люди, які готові забрати котика, песика в іншу країну, готові прихистити? І чи треба такий клич серед львів'ян?
Цього разу нас навіть, можна сказати, дуже здивували львів'яни через те, що вони більше відгукнулись, чим на початку повномасштабного вторгнення. У нас вже є люди, які готові брати по п'ять, по шість собак додому на перетримки, поки їм не знайдеться сім'я. І таких людей є багато. Є люди, які готові взяти по тридцять котів, якщо буде потрібно, тобто, щоб теж їм дати тимчасовий прихисток. Поки за кордоном важко, через те, що потрібно робити дуже великі пакети документів, аби вивезти тварин зараз за кордон. Тому нам це дуже ускладнило роботу насправді, і це дуже болюча тема, і ми намагаємося її, наші колеги-зоозахисники на законодавчому рівні виправити, аби Європа почала, можна сказати, довіряти Україні, і ми не робили дуже багато аналізів і перевірок тварин на сказ, аби їх, аби вони перетнули кордон.
Пане Оресте, ми розуміємо, що така робота – це, перш за все, затрата вашого часу, ваших зусиль, надзвичайно великого, інколи це загроза навіть життю чи здоров'ю, а от і, мабуть, в тому числі і фінансів. Звідки ви берете гроші на цю роботу? Чи вам допомагають міжнародні фінансові організації, можливо, державні структури?
Нам допомагають у більшості прості люди, які просто донатять домівці, і це по сто, по п'ятдесят гривень з людей, і назбируються суми там на паливо, на закупівлю цього самого корму. Не можна сказати, що за кордоном зараз дуже багато хтось допомагає через те, що вже рік, більше чим рік у нас триває війна, і, на жаль, люди здатні перегоряти, і, і не всі хочуть дотепер допомагати. Але на цю хвилю підключаються активніші волонтери, навіть за кордону ті, що були у, у нас на початку війни, тобто і вони пробують якось зараз долучитись, пробують привести, там у Кракові оголосили збір, Краківське товариство захисту тварин для домівки врятованих тварин, аби допомогти нам. Тобто, і ми думаємо, що <clears throat> люди активно відкличуться, і влада готова нам сприяти у будь-чому. Ми отримали багато телефонних дзвінків за цих два дні від влади, і вони готові нам допомогти в тому, що буде, що буде потрібно. Тобто, ну, із, аби і завести корм, це саме головне, через те, що, на жаль, Дуже багатьом організаціям зараз не дають шлях, аби виїхати у цю саму Польщу і просто привезти корму нашим тваринам, яких, яких у нас достатньо. Я думаю, що домівка і багато волонтерів дуже багато для Львівщини зробили і врятували катастрофічну ситуацію, коли на вулицях дуже було багато викинутих тварин і, і їх потрібно було десь дівати. Тому я думаю, що е, чиновники би мали бути удячні і е, йти нам на зустріч.
З розумінням того, що е, нові мешканці з'являться у домівці врятованих тварин потенційно, тому що когось ви все-таки перевезете із собою до Львова. Поки ви в дорозі, як можуть долучитися небайдужі глядачі зараз наші, що можуть уже приносити в домівку, те, що точно знадобиться, окрім корму, можливо, ще є якісь потреби?
Потрібні дуже багато пелюшок, потрібні рушники, простині, пледики, цей самий корм собачий, котячий, тобто у великій кількості потрібно, бо я думаю, що тварин буде багато, їх потрібно буде всіх прогодувати. Потрібні оброб-, обробки від кліщів, від бліх, такі там як Сімпаріка, Бравекто, тобто потрібні звичайні там бінти, хлорексидини і перекисі, бо до нас звертаються волонтери також, що дуже багато через затоплені поля, міни, на жаль, почали спливати, і дуже багато собак є поранених, які потребують негайної допомоги, а на місці одна ветеринарна клініка на цілий Херсон, на жаль, не може надати такій кількості собак. Надають першу необхідну допомогу і потрібно їх в терміновому порядку доправляти до більших міст і там вже надавати їм допомогу.
Оресте, дякуємо вам за вашу роботу, за ваш час, за те, що долучилися до ефіру «Головного за день». Бережіть себе, чекаємо вас уже із врятованими хвостатими, чотирилапими й усіма тваринками тут у Львові.
Дякуємо.
І обов'язково ще з вами поспілкуємось, навідаємося, аби подивитися і долучитися також до допомоги. Орест Залипський, еколог, зоозахисник, засновник благодійного фонду «Домівка врятованих тварин», був із нами у цій частині ефіру.